Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати, як зробити прививку почкою. Покажу, як вона робиться, і покажу результат, як вона виглядає весною. Її можна робити або ранньою весною в березні місяці, або в серпні. Обирайте, як вам зручніше. І так, і так добре приживається. Обираємо місце, де ми будемо робити прививку, і беремо гілочку або іншого сорту, або, допустимо, якщо ви присаджуєте на грушу яблуню, яблуню на грушу, кісточкова на кісточкове присаджується без проблем. Тобто любий сорт яблуні, груші, єдине, що підбирайте по ранньості, середності або пізньості. Тобто має визрівати груша. Якщо це пізня, то на пізнє краще, раннє на раннє, середнє на середнє, так і обирайте. Обираємо почку з середини гілочки, вони там найсильніші, найкраще приживаються. Почка має бути з листочком. Коли ви листочок через тиждень-півтора до нього дотрагуєтесь, він має легко відпасти, це означає, що ваша брунька дуже добре прижилася.